Sí, <laughs> se come sierritas. Ay, acá hay un ritual de las, de las niñas. ¿Cómo es que eran, amor? Las guayunas.
Ay, qué horrible.
Це наш провідник рубає мачете дорогу, щоб ніякі ліани не звисали над головою і щоб на них випадково не нависла якась змійка. Отакі містки в понижених місцях, по яким ми проходимо болото.
Uy, sí. Las encierran y las mujeres les quitan pelo por pelo hasta dejarlas calvas.
У вологий період тут йдуть не піша, а пливуть на каное. Але трек відбувається в будь-який сезон, чи в вологий, чи в сухий. Ви себе відчуваєте посеред справжніх джунглів.